Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Настала пора року зима. Це дуже непроста пора для пташок. Їм зараз складно, на вулиці холодно і голодно. Вони не можуть знайти собі зернят. Потрібно їх підгодовувати. А чим же ж можна їх підгодовувати? Різними крихтами та зернами. А чи можна сипати зерно і крихти на сніг? Звичайно ж, ні. А куди ж ми можемо насипати це зерно? У годівничку. Малята, я буду загадувати вам загадки про пташок, а ви маєте відгадати, які саме пташки прилітають до годівнички. Бідний хлопчик в коричневій сорочці по дворах стрибає, крихти підбирає. Горобець. Спинка зеленувата, животик жовтуватий, на голові чорненька шапочка та ще й смужка шарфика. Синиця. Хто це у садку скрикоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька білобока з чорним хвостиком сорока. Забарвленням сірувата, звичкою злодійкувата, каркає хрипловато. Ворона. Погляньте, малята, на годівничку, скільки птахів прилетіло. Давайте ще раз назвемо їх. Горобчик, синиця, сорока, ворона. Скільки прилетіло горобців? Три. А скільки синиць? Дві. А сорок скільки? Одна. Скільки всього птахів прилетіло? Багато. Горобці і синички які? Маленькі. А ворона яка? Велика. Ворона велика, горобець маленький. Малята, пропоную вам погодувати горобчиків. У нас є горобці і зернята. Горобців у нас 4, а зернят у нас 5. Давайте пригостимо кожного горобчика.
Малята, чого більше? Зерняток чи горобчиків? Скільки залишилось зерняток? Так, більше в нас було зерняток, і одне зернятко залишилось. Малята, а зараз пропоную вам трішки відпочити.
Де, вороно, каркароно, ти була? Що ворона каркароно принесла? Покружляла, покружляла угорі, горобців порозганяла у дворі. Стріла півня розбишаку пісняра і чкурнула, дременула із двора.
Малята, а тепер давайте пригадаємо геометричні фігури, які ми вже з вами вивчили. Яка це фігура? Це круг. Яка це фігура? Це квадрат. А це яка фігура? Це трикутник. Ми з вами знаємо, що багато предметів схожі на геометричні фігури. А ще з геометричних фігур можна складати різні малюнки. Наприклад, ось таку пташечку. Розгляньте її уважно. З якої геометричної фігури викладено тулуб? Так, з квадрату. А з якої геометричної фігури викладено голову? Так, з круга. А з чого зробили хвіст? З трикутника. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво, і ви вдома спробуєте також викласти якихось птахів чи звірів з геометричних фігур. А також будете взимку піклуватись про птахів. До нових зустрічей, малята!